Ось ось стерчить.
Куди дивишся?
Ми сидимо, кушаємо, а він стерчить прямо біля нас.
То я ж дивлюся кучки, де мені пройти.
Ось. А ми сидимо, кушаємо. Півчаса на одному місці. <laughs> Диви. Хочу тебе познайомити з цими грибочками. Файними, файними. Перший і другий. Диви, які вони гарненькі. Це в одній категорії з білим грибом.
Оце хто?
То маслюк.
Да, це маслюки.
Оце сьогодні повезло з рижими.
Ксюха, ти маслюків хочеш?
Дівчата, тут на цій стороні холміка знову білі, аж дві штуки. Тут один. Ну, може я помиляюся? Може. Стосовно другого. Да, помилився. Ну нічого. Ну, як мінімум один єсть. Ага, в лісі немає, всі попід дорогою. Все ж таки другий є. Білий грибочок. І такий вже чималий. Ідіть сюди, на секунду, просто глянуть.
А де твій резин?
Це просто, просто капець.
Нічого собі, молодець.
Це просто капець.
Ти снідав?
Отак от, давай, виходимо, виходимо.
Що ти снідав?
Опля.
А що ти снідав?
Ось дивіться, якщо обрізав би, обрізав би ножку, оце скільки б я оставив би в піску просто гнить.
Молодець.
Диви. Ужас.
Нічого собі.
Капець. Я вже намагаюся не знімати усе підряд, а чисто вибереш де щось цікаве. Ось зараз другий кошик. Навіть рижик оцей, що я тільки що знайшов, я одложив машину окремо, щоб вони не поламалися, бо планую з них солонину зробити демонстративно, тобто показати. І зараз буду збирати новий кошик грибів. Тут зразу ж, зразу ж у нас польський. А дівчата пішли, щось шукають. Може, щось і є в них. Друзі, у мене знову схожа картина. Підійшов до ствола, знайшов білого раз. Потім білий два, білий три.
І десь там, десь там, десь там четвертого бачив. Ну, треба дуже акуратно, бо, бо коли починається такий збір, просто під ноги перестаєш дивитися. А, ось він де. Ось він де. Ще й здоровенний який. Оце клас. Так, почну, пожалуй, з цього красунчика. Ой, клас. Дивимося ще акуратно. Малий опецьок. Так, і четвертий біля ножика. О. Оце через це гриби не бажано різати. Оце одна з причин. Одрізаєш, а там ножки ще пів кілометра в піску залишається. Воно тоді згниває. Ну, потенційно кажуть, потенційно, що тоді згниває і міцелій, і кореневище. Ну, судячи з усього, навряд це так. Можна і різати, можна і зривати. Нам з дружиною обом показалося, а може не показалося, що польські практично ніхто не збирає. Величезні шляпи повилазили. І наче ніхто не трогає їх. Може, люди перенастроїлися так, як ми хотіли, чисто на білі. Ну, що є, то є. Шляпи дуже великі. Зараз пройдемося, покажу. Ось. Потім. Ось. Тут. І все. Так. На такі маленькі вже практично ніхто не звертає уваги. Я зараз пробіжуся до більших.
Тут ось такі поляки. Знову польські. А вон подивіться, які згустки. А за ними ще польський. Скажу, польських дуже багато. Сьогодні польських море. Нам залишається тільки збирати і кайфувати від цього. Такий поляк, що ближче до білого. Прямо. Польських, да, наскільки багато, що часто так стану, косю, косю і навіть не знімаю на камеру. Ну от знову білячок. Поки що один. Там далі два польських малесеньких. Треба дивитися, ще щось має бути. А тут ще й гливи знайшли. Оце так нежданчик. Нічого собі. <laughs> Що цікаво. Та глива. Що цікаво, на мертвій сосні. Таке я перший раз бачу. На сосні глива. Я в шокі. Попробуємо, що з цього вийшло. Глива на сосні. Я в шокі. Скажуть, поганки збираєш. Типа я не знаю, як виглядає глива. Капець. Ні, ну ви бачили? Гливка. Коротше, рву з густками, бо дуже розділяється. Ну все реально. Реально глива. Я їх зазвичай на вербах, на акаціях беру, а тут на сосні капець.
Ще трохи і кошик буду закінчувати. Це вже другий.
Польського моря.
Польського мора, да. А ти якраз у кадрі польського.
Кадрі польського.
От і не скажеш же, що з білими не повезло. З білими й добре повезло. Але польських, звісно, більше набагато. Придорожні гриби – це клас. Три польських в кучі. Буквально все в трьох метрах від дороги лісової. Ось. Оця ця грибалка буде споминатися всю зиму. Сьогоднішня. І знову придорожній рижик. Я це помічаю. Тут рижики так просто серед лісу практично не ростуть. Їх треба попід дорогою таких, в кущах, в траві шукати. Кстати, на ньому, не знаю, буде видно чи не буде на камеру на цю. О, риже молочко виділяється. Це його сама головна ознака. Я більш таких грибів і не знаю, що виділяли риже молочко. Що там ще один? Ой, і не один. То будемо сьогодні робити рижикову солонинку, значить. Ти що? Так, тут. І знову в ямки. Просто в ямки ховається рижичок. Дупляний рижик. І тут ще малесенький. Раз. І два. Камера так пересвіт робить, треба настроїти. Темніше трохи. І знову рижики. Красунчики. Красунчики. Рижики. Ти що? Оце мені вже нарешті повезло. Я не знаю, скільки год я вже знайомий з цими рижиками, але збираю ну максимум три-чотири штуки за підход. А це вже з десяток за день єсть. Це дуже добре. Я можу нарешті їх засолити та попробувати. Що пробувати? Я раніше пробував, в принципі. Я раніше вже пробував. Доволі смачні гриби, але доволі незвичні. Доволі такі присмак специфічний. Коли сухою засолкою їх готовиш, дуже незвичні гриби.
Але й подобається мені. Це знаєте, як коли я перший раз попробував лисички у Карпатах, ми туди заїхали, і хто знає, хто не знає, в Карпатах в принципі, у Карпатах в принципі всі гриби мають дуже виражений смак і запах. В тому числі і лисички. І коли ми попробували лисички їсти в Карпатах, пожарили із сметанкою, ми були в шокі, там наскільки мощний присмак, наскільки мощний запах, що ми просто не могли їх їсти. Від карпатських лисичок аж дух забивало, наскільки там мощний запах і смак. Це не передать. Ну, скажімо так, у нас гриби слабіші на запахи і на смак. Трошки не такі мощні. І їх можна їсти багато. А карпатські так багато не з'їсиш. Оце і рижик так само насичений такий смаком. А це ознака того, що люди рижиків не знають. Ну, мені на радість, само собою. Вони не знають, бо рижики я бережу для себе. <laughs> Але ж розказую в своїх передачах за нього, показую його. Шкода, коли люди його перекидають, топчуть. Знову ж таки, в тридцяти-сорока метрах від машини немає як знімати, бо рижики, рижики йдуть і йдуть. Ну, це таки трошки підгнивши, ну там обріжу, але ж два іще здоровенних. Вершина колекції номер два рижики. Я вже, мабуть, зараз просто дозбираю рижики, дозбираю те, що осталося, дойду до машини і оставлю кошик номер два, закінчу на цьому відео. В общем, ви бачили, що в мене вийшло. Якщо щось буде ще, я ще покажу. І буду вже починати третій кошик збирати на сьогодні. Білі гриби точно за мною сьогодні ганяються. Ось який красавел. Красавел.